Привіт, солдати, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі, в моєму місті тихо не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози бій. Розпач і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти. Ідеш вперед, ідеш вперед і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою Україну.